Виграїв не тільки мальовниче, але і унікальне село на Черкащині, багате історією, де зароджувалася українська державність. І саме зараз, коли Україна переживає екзамен на свою зрілість, виграївці усіляко підтримують бійців у зоні АТО і плекають історію рідного села. Більше про це зараз у програмі. Село Виграїв на Корсунщині відоме як місце славної перемоги війська Богдана Хмельницького над польською шляхтою 1648 року. Тому з мандрівки до історичного музею козацької слави і починається наше знайомство із селом.
Село Виграїв – це історичний край. Виграїв пішла від тої назви, коли у 1648 році Богдан Хмельницький виграв всесвітньо відому битву, битву під Корсунем. Значить, перша битва була під Жовтими Водами, а друга його така знаменита була під Корсунем. А під Корсуном це значить на території села Виграїв. Нині воно називається село Виграїв, а раніше було це два хуторці і одне поселення. Хутір Горіхова Балка, Горохова Діброва і село Горохівець. І от цього часу Богдан Хмельницький з-під Корсуня розіслав універсали у всі країни, де проголосив: українська є держава, значить, своє судочинство, границі і так далі. І от через що ми вважаємо, що, значить, оце було начало створення української держави. А зверніть увагу на оцей стенд. Створена Богом і природою благодатна українська місцевість для перемог. Оце наше село. А от з цієї сторони зверніть увагу, значить, тільки чесна, професійна і високопорядна еліта українського народу здатна надихнути його на перемогу. Це стосується не тільки тієї еліти, тут портрети тих полководців, а вона стосується і сучасних усіх керівників усіх рангів. Чесність, порядність, професійність. За таким керівником, за такою елітою піде народ.
Усім серцем вболівають виграївці за мир в Україні, тому що двоє їх односельців уже загинули на сході, а троє зараз воюють у зоні АТО.
Вони зараз перебувають на сході, в зоні АТО, в районі Донецька. Ну, ця інформація не дуже для нас доступна. Ми раді, що вони живі і здорові.
Так, ми підтримуємо зв'язки з родинами, допомагаємо всіляко їм. Значить, сільська громада до нас долучається. Ми допомагаємо їхнім дружинам по господарству, збирали кошти на підтримку наших солдатів, відправляли їм продукти, гроші. Намагаємося зігріти якось їх нашим теплом, передати їм привіт із Виграєва, щоб вони за нами не сумували.
У селах, особливо невеликих, школа – це справжній осередок духовності, історії та сьогодення села. Виграївська теж має свою особливість.
Школа наша має ювілейний вік. У 2014 році їй виповнилося 100 років. Побудована у 1914 року австрійськими військовими на кошти ЗЕМСу, пережила війну, голод, безліч реформ. Всі 100 років мала єдину і головну місію – вчила дітей. Зі стін школи вийшло більше 2000 випускників.
Своєю школою горжуся, бо вчились тут дідусь, бабуся, два дядька й тітка розказали, знання вони тут здобували. А тато був колись зізнався, що в маму в школі закохався. І наші з братом діти й внуки сюди йтимуть по науку. Отож скажу вам без прикрас, що школа ця сімейна в нас.
В Комарівці у нас сьогодні навчається 15 учнів, у Виграївському НВК у нас навчається 9 учнів. Це найменші школи, але я знаю, що ці школи, ці учні, ці діти і ви, батьки, і не стоїте осторонь проблем тих, які в нас відбуваються зараз на сході України. Що в нас троє односельчан зараз знаходяться в зоні бойових дій. Я хочу вам висловити вдячність, повагу і шану до вас за те, що ви є такі небайдужі люди, що у вас в кожному в душі є, що ви справжні патріоти, ви переймаєтеся проблемами не тільки свого села, а проблемами нашої України.
Представники громадської організації «Блокпост» співпрацюють із Виграївською школою. Вже кілька разів передавали від них допомогу для бійців АТО. Цього разу педколектив запросив волонтерів на осінній ярмарок, який спеціально організували, аби зібрати кошти для бійців у зону антитерористичної операції.
Хай їм допомога наша і матеріальна, і продуктами дойде до них, і ми будемо дуже щасливі, якщо це їх зігріє теплом і затишком.
У Виграєві мешкають менше 500 людей, тому справді як невелика родина, де знають один про одного все. Ще дужче згуртували селян події на Майдані і турбота про сім'ї вояків АТО.
Та і зараз ми не стоїмо осторонь, звертаємося до цих людей, що вам треба допомогти, ми обов'язково, значить, будемо все робити, аби сім'ї і воїни відчували, що за їх турбуються.
Лише дев'ятеро дітей навчаються у Виграївській школі та ще 9 – дошколярики.
Але душею і серцем відгукуються на пропозицію підтримати наших бійців, які захищають державу на Сході. Цього разу на підтримку солдат організували і осінній ярмарок.
Не важко було, ще поприходили, тож допомогли, поприносили, тож потрошку, чого могли.
Такі заходи відбуваються в школі не вперше.
Вчора малювали малюнки для бійців, щоб подивилися, у них серце зігрілося, щоб згадали свій дім. Я їх підтримую, вони захищають Україну, наше село боронять. Наші бійці дуже хоробро бороняться, захищають аеропорти, воюють. Ну, Україна переможе.
Колектив Виграївського навчально-виховного комплексу Корсунь-Шевченківського району отримав від громадської організації «Блокпост» подяку за співпрацю. А затим люди вже вкотре навантажили машину продуктами, аби наші солдати поїли домашніх добреників.
Троє жителів села Виграїв Василь Якович, Володимир Дмитрович і Микола Миколайович служать в зоні АТО. Один з них зараз лікується в госпіталі, а два других на передовій. Василь Якович і Володимир Дмитрович пішли добровольцями служити. Микола Миколайович за призовом. У Василя Яковича троє діток. Один із них, маленький хлопчик Назар, намалював йому малюнок і попросив передати татові. Ми постаралися зробити безпосередньо до свята Покрови, передати малюнок Назара, якому 5 років. Його отримав батько Василь Якович на передовій. Це було просто надзвичайно. Враження на людину це таке вразило, що передали каравай з його рідного села і малюнок його рідного сина. Почаще б такого і миру всім нам, щоб всі наші військові живі і неушкоджені поверталися до своїх родин і до своїх сімей.
Варто замислитися над тим, що тоді, коли багато заможних людей лукавлять, нібито у них немає грошей на благодійність, водночас цинічно заробляють на оборудках з державним майном або ж сиплють грішми під час виборчих перегонів, виборюючи тепле крісло. Прості люди в маленьких селах Черкащини виділяють гроші з куцого сімейного бюджету, аби підтримати воїнів, які воюють за нас у зоні АТО. Замислімося про це. Виграївська школа дев'ятирічка розрахована на 120 дітей. Стільки їх колись тут і навчалося. Але зараз у школі тільки дев'ятеро, тому в село запрошують усіх.
В школі комфортно і діткам маленьким, і діткам дорослим. В нас тепло, в нас затишно, в нас їдальня на 60 місць, у нас спортивна зала, в нас майстерня комбінована, бібліотека, у нас є комп'ютерний клас, є мультимедійний проектор, телевізор, все, що потрібно для навчання, для виховання учнів, інтернет, підключений до мережі інтернет-школа. Тобто все Те, що потрібно учням для здобуття повноцінної загальної освіти, у нас є, у нас школа забезпечена. У нас село дуже гарне, мальовниче, природа, чисте повітря, щирі люди добрі. Хотілося б, звичайно, щоб до нашого села приїжджали молоді сім'ї, можливо, із зони АТО, можливо, Сходу переселенці, яким потрібне житло, потрібне тепло домашнє. Нехай приїжджають до нас, ми будемо тільки раді, ми забезпечимо їх всім можливим, чим можемо.
Сільський голова вболіває за Виграїв. Володимир Микитенко з односельцями докладають багато зусиль, аби село жило. З гордістю демонструє нам виставку малюнків та фотографій із життя виграївців у фоє сільського будинку культури.
У нас просторий будинок культури, сюди приїжджають учасники художньої самодіяльності із Моринець, із Пішок, із Нехворощі, із Сотників. Ми робимо їм тут умови, щоб можна було їм показати свою роботу. Ну і запрошуємо жителів села, які, значить, активно відгукуються на ці міроприємства.
Тут же у сільському будинку культури діє пристойна бібліотека.
Різні потреби в людей є. Я думаю, що ми якби не повністю можемо в теперішній час задовольнити людські вимоги, те, що люди просять. Але люди виходять, я думаю, завжди задоволені. Стараюся я підібрати те, що люди просять. Хто любить історію, хто любить краєзнавство. Люди дуже люблять художню таку літературу, звичайні твори про село. Ну, бо ми живемо в селі, то нам таке й подобається.
І далеко не кожне село може зараз похвалитися красивою сценою, акустикою, ошатністю залу. А у Виграєві все це є. Тому люди дякують односельцям-спонсорам, які вкладають гроші у відбудову рідного села.
У 2008 році наш земляк Артезей Іван Володимирович вирішив збудувати церкву. До речі, оце вона. Збудована вона за рік і один місяць, від первого черпачка і до пуску. Ну, коли він будував цю церкву, значить, у нас у сільській раді виникла така ідея, оскільки наш край козацький і підходило 360-річчя перемоги Богдана Хмельницького над польською шляхтою, то на нашій території. У нас виникла така ідея, значить, обладнати музей. Приміщення тут таке було, оце запущене, стареньке. Значить, і він пообіщав нам, що я оцю всю роботу зроблю, а ви собирайте матеріали. Ми до цієї роботи підключили працівників сільської ради, будинку культури, бібліотеки. І пройшлися по селу, почали собирати матеріали, що стосується не тільки того козацького часу, а взагалі як краєзнавчого музею.
Значить, і спочатку люди неохоче приносили той такий експонат, а більшість казали так: та нехай воно собі стоїть і воно колись має пригодиться, або хай діти, внуки побачать. Але коли ми в сільській раді зробили таку, як, вроді би, як виставку, і підписали, що дарунок такої, такої, такої сім'ї, то в нас на сьогоднішній день є експонатів, ще хватить отакий обладнати музейчик.
Я маленька україночка і краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.